Так, і сьогодні теж приступили до кейса. Значить, замінив одну таку полоску, бо одламана була, мабуть, щось зимою попало, ну як зимою, пізньою осінню їхали по грязі. А потім запустився, що затарабаніло, нічого, наче нормально все молотили. Потім додивився, що не вистачає одного кусочка. Значить, знімав варіатор нижній, розклинював ножами з косарки, нагрівав сюди сйомник і стягував за допомогою пістолета. <clears throat> Самий потужний режим стягнули. Тут, значить, закажу оцей млинець втулочки, сальник і резиночку поміняти, бо трошки люфтить. Ремень, звісно, підхавало, бо оці млинці ми проточували і не полірували. Токар сказав, що нормально, бо ну, коротше, в той, що за 150 гектарів кукурузи, по-моєму, чи й соняху. Ну, коротше, за сезон прошлий схавало пошти ремень. Ну нічого, ще хай походить. Не так його важко міняти, вже хай походить. Значить, тут все розібрав повністю, бо було протрухше ось тут. Ось показую, отака фігня була. Там хоч і оце колечко стоїть, отак. Отак десь. О. Але ж ні отак. Отак воно стоїть, але ж там дірка. І така фігня виходить. Тут теж вже ось. Де там? Ось сюди. Протерло вже. То не знаю, подивлюся. Ось цей, оцей обжимочку нову. Ну, а цю треба реставрувати, тому що її там ціна заоблачна, щось в районі 7 тисяч стоїть вона. В принципі, не так багато і роботи тут. Просто внутрь зігнуть металла, варить просто і все. Так що будемо працювати. Підшипник, кстати, да. Підшипник трошки туго руками не можна провернути. То ось знайшов старіший з тієї сторони. Замінив просто, бо міняв все нове, а на цю сторону не ставили. То поставлю, поки не заказав, закажу, хай валяється про запас. До речі, про зірочки елеватори. Ось стоїть оригінал. За 3 роки вироботки майже нема зовсім. При тому, що цепка вже хорошо потягнута. Ось як бачимо.
Люфт є вже. Ну, але стоїть оригінал, мабуть, ще в цьому году відходить. А так потрошку будемо передивлятися. Ще треба бункер полатати, бо вже на таких латочках доробляли. Оце таке, так що роботи трошки є. Буду знімати, показувати, що вспіватиму. Хочемо зробити ще цей датчик, блін. Ніяк не виходить його зробити на датчик до молота. Така фігня стоїть, типа переходника якогось. Якщо напряму, то показує, але, ну, некоректно зовсім. Там стабільно показує, там три ділення і все, не туди, не сюди. А з цим показує то 3, то максимум, то молотиш просто, починає пищать постійно, то відключили і все. Так що будемо готуватися, бо десь через неділька і вже на сонях. Це таке, так що все, всім удачі.